Всім привіт! Сьогодні у нас буде такий міні-влог. Їздили сьогодні в Епіцентр і дещо купили. Дуже цікаве. Воно нам дуже потрібне для нашого саду. Зараз будемо вам показувати. А купили ми ось таку газонокосарку. Приємного перегляду! Зараз будемо розпаковувати вже нашу покупку.
Угу.
О, плоскогуб.
Угу.
Ось біда.
Не вспіло ще поробити. О, а тут нема ді- дірки отого собі.
М. Ага.
п'ятдесят п'ять літрів. Ну, той мужик під пиво.
На, Саша, це тобі.
Підстаканник.
А тобі, Саня, не знаю, що це.
А оці бумаги.
Розпаковка. Шайтан машини.
Брать G T M. Бери отам, Саша.
Да, ця газонокосілка складається на одному заводі з G T M.
А, тобі є яку взяти, може за тут візьми. Ні, чи це не хоче. Хоч за одну сторону. Та немає.
Оце може.
Угу.
Мене, мабуть, саме легше.
Сундук.
Забери. Щось він не
Який сундук?
Ой-ой-ой-ой.
Ай.
Та?
Ой, дивись, щоб оте не полетіло далеко. Ага, це ж ти ручка.
Давай мені.
Давай пилі.
Зараз будемо ручку собирати уже.
Чи як травозборник поставимо, щоб якось орієнтуватися.
Її, мабуть, десь приподнять треба, бач, вона щось низько прямо по цьому.
Та чого, не надо. Вона. А, вон у нас самі нижчі.
Ну.
П'ять тих.
О.
Це ж сюди чи як? Та мабуть. Щось воно не влазить.
Та ні, то ж видно розширив.
А, де інструктаж? Та давай. Зараз так зберу.
Без інструкції зараз складемо.
А, це ж оті, мабуть, отут, оранжеві оці.
Давай. Я сейчас возьму.
Полопаємо шарики.
А, це видно, буде.
А куди його? Сюди чи?
Вже будемо прикручувати ручки. Чи ручку.
Ти внимание, де воно?
Принеси мені ті ключі з тріщотками.
Де там?
Угу.
Коси.
Ага.
Легковую.
Так я ж не местный, я ж там не знаю.
А, ні, так. Отож.
Заїду ще на кожні п'ятнадцять-двадцять часов, ну, моточасов, чистить його, Саша, понял?
Угу. Туди, куди надо.
Ставиш, потягнуть дефлектор.
О, майже зібрали.
Подивіться мені.
Перекидайся. Ого. Щоб він тугий. Світленьке масло. Хоч самому пий.
Щоб зараз не поїхала. Просто вже. А зараз вже будемо їхати іспитувати нашу газонокосілку.
Шлангами.
В нас вже садочок позаростав чуть-чуть, бо наша прошла газонокосілка трошки поламалася, вже не косе. Он хлопці вже завели
Нехай там. Треба, та тут дивись.
і будуть косити зараз новою газонокосілкою.
А той.
Коса, як бачите, взагалі чудово. В десять разів краще, ніж наша стара косила. Он, вообще класно. Тепер буде в нас робота косити наш садочок. Бо там вообще вже трава. Вообще косе класно.